Точно, як я могла про це забути? Так, нам треба зробити подарунок для ліцею. Які є пропозиції?
Може, заспівати пісню?
Ми вітаєм тебе, ми вітаєм тебе.
Ні, треба щось оригінальніше.
Може, зробимо привітальні листівки?
Як варіант, але треба щось набагато краще. Наприклад, поставити святковий танець.
Хто тримає цей район? Пес Патрон, Пес Патрон. Хто крутіший за айфон? Пес Патрон, Пес Патрон.
Ми не будемо танцювати.
А я б станцювала. Непогана ідея.
Треба такий подарунок, щоб всім сподобалось. Але що?
Можна зробити мультфільм привітання.
Це чудова ідея, але хто може його зробити?
Я знаю, хто.
А ви тут звідки?
Нам треба, щоб ти зробила мультфільм.
На вашу думку, я маю багато часу?
Будь ласка, допоможи.
Ми хочемо зробити подарунок для ліцею.
Стоп! Для ліцею? Тоді я, звісно, вам допоможу.
Ми хочемо, щоб було.
Так. Ще можна додати це і це.
А в кінці можна.
Все, готово.
З днем народження!
Велике вам дякую. Мені дуже приємно, що ви мене привітали. Я дуже пишаюся вами.